У темному підземеллі жив кріт на ім'я Макс. Він був маленьким і завжди виривався з однієї нори до іншої, шукаючи своє місце в світі. Якось після чергової подорожі Макс зрозумів, що хоче знайти справжній дім, де він зможе почуватися в безпеці. Але чим більше він шукав, тим більше розумів, що його місце не обов'язково повинно бути великим і красивим. Він бачив інші нори, але кожна з них була чужою. Макс почав сумніватися, чи взагалі можна знайти ідеальне місце для себе. Одного дня, коли він піднімався на поверхню, він зустрів інших тварин, які щиро привітали його і запитали, де він шукає свій дім. Макс відповів, що його шукає, і вони сказали: «Твій дім там, де тебе чекають». Макс зрозумів, що справжній дім – це не просто нора, а місце, де тебе люблять і чекають. З того часу він більше не шукав, а просто почав будувати своє життя серед друзів, допомагаючи їм і підтримуючи. І саме це місце стало його домом. Підписуйся на канал, став лайк, якщо тобі сподобалась історія, і не забудь поділитися з друзями, щоб разом дізнатися більше чудових казок.